Корнієнко Святослав Святославович, головний сержант механізованої роти механізованого батальйону 23-ї ОМБР. Родился в Мелитополе. Всю основную свою жизнь сознательную прожил там. Туда в армию призывался. Жил обычной жизнью. После срочки призвался в армию, 80-й полк, нынешняя 80-я аэромобильная бригада. Город Львов. Прошел срочную службу, после чего подписал контракт по направлению, по суміжним діям. Служил в батальйоні «Кейфор» в невизнаній на той період Республіки Косово. Дислоцировались в Приштине, в Ежевцево. Занимались патрулированием, гуманитарным разминированием, несение службы. Все для обеспечения гражданского правопорядка. С разными армиями встречался. Было довольно интересно. С разными контингентами. После чего там отримав поранення на восьмом месяце службы, на второй ротации. Лікувався в Львовском госпитале 6,5 месяцев, после чего была долгая реабилитация. Ну и гражданская жизнь до определенного периода. Потом наступила АТО, так званая, точнее Революция Гідності, после чего отжимали Крым. Трошки покатались по Донбасу. Друге поранення там же. Ну і після поранення я вирішив для себе, що з військовою кар'єрою ми завершимо. Гражданська робота, Укрзалізниця, одружений, син, 4 рочки буде. Нічого не предвещало беды. До полномасштабки за 2 дня находился в Мелитополе у отца. <clears throat> 22 числа я оттуда уехал. Уже было заметно, что что-то там не так. И 24-го война. 26-го пришел сам в военкомат. Набирались группы в 6-й стрілецький батальйон Запорізького РТЦК. Це бойовий підрозділ, скажімо так, від Запоріжжя, наверное. Сформировались группы буквально быстро. Ну, попав в роту охраны. Ну, виконували службу, несли службу. Потім формування 23-ї бригади. Я попав в 23-ю бригаду на посаду головного сержанта взводу. А потім виконання бойового завдання, контрнаступ. Після поранення на контрнаступі, як такового, я не дуже виходжу на передній край, дуже рідко виходжу. Ну, стараюся виходити, якщо бригада переміщається, скажімо, на ті же позиції, пройтися, подивитися хоча б, що, де, щоб пояснювати бійцям ту же схему окопів або ту же посадку.
Загалом навчання молодого поповнення. Мінуванням займаємося частково. Хоча міна — це у мене позивний не з-за того, що мінування. Та коли в роті охорони служили, один хлопець з групи ГШР приніс міну ПММ, ПММ-1. Каже, та це учебна. Ну, учебна то учебна. Ми ходили всі вокруг, бросили її там біля стола, де у нас чайник стояв, всі ходили, жали, наступали. І вечором після <clears throat> полігону я сів цю міну, вирішив подивитися. Коли я почав її розбирати, міна оказалась бойова. Я цього хлопчика питаю, де ти її взяв? Він каже, та як де? В школі. Говорю, я ж учителем інформатики служу. Да. Ми її тоді на полігоні знищили. І один побратим сказав, оце тобі, каже, повезло, говорить, будеш міною. Так воно, міна і приклеїлась. Може, по характеру взривний ще теж. На всіх напрямках характер ведення бойових дій, характер заходу на позиції, виходу на позиції, ротації хлопців дуже змінився. На кожному напрямку кількість FPV, кількість дронів міняється. Дуже багато змінилося в характері війни, в тактике ведения войны. Дроны. Дроны на сегодняшний день решают очень большую роль. Приютно. Наша группа остановила колонну техники благодаря ТМ-кам. И потом добирали их с РПГ. Начали наступальні дії. Контакт, ворог був знищений, зайняли рубежі. Сразу же піднос БК, группу Івака начали подносить. Закрепились, буквально через 6-7 часов команда дальше. Мы прошли еще 800 метров, то же самое. Контакт. Там было, конечно, побольше ворожої сили. И там тогда <clears throat> мені гранату под лицо кинули. 50 сантиметров. Ну, на удивление, два чоловіка були. Я і Пуха, ми підповзали до цього пораненого ворога. Ми йому дали команду: "Здавайся, будеш жити". Він висунувся з бліндажа, він звав Саїда якогось. Ну, начался стрелковый бой. И потом для контроля окопа я начал подползать к этому окопу, и выпала граната F1. Прям перед лицом, так, 50 сантиметров. Я успел три шага отлететь. Мені тільки маленький осколок в руку залетів. Маленький-маленький, со спичечною головкою. Ну, таке, можна було іголкою достати. Ворог був знищений. І на цьому рубеже ми закріпилися, переночували добу. Комбат, давайте, хлопці, надо работать, надо работать. Ну, була якась чуйка. Ми вроде почали рух, 15 метрів пройшли. Я сказав: "Стоп, група". Подозвал Дизеля. Говорю: "Дизель, сейчас выбегаем. Посадка." Говорю, ты 15 метров сюда выбегаешь, я 15 метров сюда. А у мене <clears throat> трофейна РШГ-2 була, одноразова штурмова граната.
Говорю, по моему выстрелу на удаление 150 метров просто в середину посадки стрельнем. Да, плюсы. Мы выбежали, сделали два пострела, и в нашу сторону начал работать утес. Хорошая штука. Дерева валив він красиво. Особенно молодые акаційні. І ми, не підходя до нього, з двох подствольників його розібрали. Цей утес зараз добросовестно несет службу в нашей бригаде. И вот именно на этом рубеже мы уже начали закрепляться, раскапываться. Мы, считай, дошли до края посадки, выставили спереди клеймера. Но да, на каждом рубеже у нас были прикомандированы по одному саперу в каждой роте. Мы тянули 4-6 ТМок. Ну, наступальні дії начались, закрепились, и тут была дорога такая, мы сразу ставили там 4-3 ТМки. И уходили дальше, они оставались. Ну, так получилось, что потрошку дорога была заминирована. И уже на крайнем рубеже, где мы отжали утес, выставили метров 20 спереди 4 пекача. Ворог ліз дуже серйозно тоді. По 20 чоловік вони кидали, питалися відбити штурмові дії. Ну, нічого у них не вийшло, нам дуже допомагала наша артилерія. Їх на підході там на краю сразу гасила. І на той час був такий соколик, і є хлопець. Ми тягали весь період МК, і там ми його на Приютному пристріляли. Таке нехороше слово, там у нас є лес. Я думаю, кто с 23 его все знают. В этом лесу установили МК. Комбат подкорректировал дроном, и мы навелись. И с того момента мы поняли, что такое МК-19. Что не нужно ворога до себе підпускати максимально близько. Гранатки падають. Ворог трьохсотиться, откатується назад. Тобто він вже виведений зі строю. Не помню, на який день нас должны были менять батальйон ТРО. Одна із підрозділів ТРО. Ну, і, соответственно, що хлопці приходять подивитися позиції, тобто, що, де і як. І у одного з хлопців висіла Баофенг ворожий. І ефір був. І у нас були ефіри. Ну, рації щось не дуже пробивали, там таке щось непонятне. Типа, Махмуд, передай тому туда. Скажем, какой-то мысли уловить не удавалось. А их там висело штук 8 этих раций.
А у нього розговори були, конкретно так діалоги ворожої сторони. І вони пішли так 15 метрів спереді подивитися, де ми ПКЧ виставили. І на обратці я його: "Друже, дай цифри". І я патроном на рожке написав частоту і ввел на Баофенге. О, заговорило. А хлопці ушли. Я поставив чай, заварив. І думаю, та ні, треба доповісти. І була фраза: "Давай, давай, собирай мишки, собирай мишки, плюс две маленьких, человек 40, и давай на андатру, на андатру". Я не придав значения, андатра, не андатра. Сделал два глотка кофе і зробив доповідь комбату. Ну, так андатра это ви. Фраза, команда до бою. Тільки я успів вибіжати, ну там ступеньки такі були, що де я сидів, каву робив. Я успів, даже каску не успів одіти. Схватить заряд РПГ, скрутить. І в нашу рацію прозвучало "танки". А звук перший пролетів, ми навіть не почули. От метрів 7 від нас пролетів. Я схватив РПГ і йому вибіжав вдогонку, засандалив. І поворачуюся, а в мене метрів 50 таке дуло стоїть. Танк. Я почал орать: "Дизель, бегом". А Старк с Пухой уже скручивали РПГ. Вибіжав дизель, зробив постріл по іншому танку. В этот момент, ну, в общем, бегали на переменку, лупили. Но остановили міни, що перше, чого прилетів до цього, там пікап підірвався на цих мінах, що ми встановили, і він зніс цей пікап і полетів далі. Що ми його. І він підірвався на следующем танковому шлагбауме метров 200 от нас. В общем, мы получились между двумя танками. Но сзади еще ехало две бэхи. И мы с дизелем на переменку, Старк, Пуха крутили снаряди. Захар підніс дві АТшки, АТ-4. Один ми запалили, я в передній стріляв по направлению, тот, що ближе со стороны ворога, а тот, що вже сзади пролетел, дизель в него лупив. В среднем где-то по 10-12 выстрелов сделали с РПГ. А запалило АТ-4. Сразу БК сработало. И когда по танку лупило, высунулась втора бэха. У нас Браунинг стоял, тоже таскали, думали, что бесполезная вещь. И пулеметчик с перепугу как нажал ленту, и 100 патронов в эту бэху, и она сгорела моментально, прямо возле танчика вот так. Думали, что все на мине подорвались, что они все на минах подорвались. Не, просто в бок со стороны мехвода туда сотка улетела с Браунингом.
Да, тот момент был очень сильно такой, ну, нормальный бой, хороший, толковый бой. Злагоджений. У каждого была куча эйфории потом, когда ты что. Пехота. В основном нужна пехота. Хорошие водії, для того, чтобы обучить на мехводов, профессиональные водії. А самое главное, замотивированные люди нужны. Войну выигрывает пехота.